Прикарпатські судді вивчають, як і кого брати на роботу. В Івано-Франківську розпочався семінар, завдяки якому представники Феміди планують переосмислити кадрову політику. У сучасному світі, кажуть судді, висококваліфіковані спеціалісти цінуються завжди.
У Верховному суді ми проводимо конкурс. Спочатку приходить конкурс, люди здають екзамени в письмовій формі, потім іде співбесіда в усній. І це дуже такий, скажімо, відбір серйозний, тому що люди приходять з двома-трьома освітами, і потім вже в результаті співбесіди ми виявляємо, людина може працювати чи ні.
Освітній семінар відбувається в рамках американського проекту «Верховенства права в Україні». Він реалізовується вже 3 роки. Іноземні фахівці вже бачать конкретні результати роботи. За їхніми спостереженнями, навіть на найнижчу за рангом посаду українські суди беруть людей лише з вищою освітою.
These strategies
Цей проект є різностороннім. Ми вчимо, як правильно обирати працівників в суд, як їх вводити в роботу, як втримати на робочому місці. Також важливим є і зворотній зв'язок. Треба вміти застосувати методи мотивації, аби оцінювати якість праці робітників суду.
opportunities for courts.
Однією з передових у прогресивній роботі з кадрами є прикарпатська мережа судів. Тут працює психолог, котрий тестує претендентів на певні посади. Всі новопризначені працівники проходять курс орієнтації та адаптації. Це пришвидшує їх включення в суддівську команду.